Спільну державного підприємства «СЕТАМ», що входить в систему Міністерства юстиції, та «Укренерго». Сьогодні ми будемо говорити про позитивний досвід співпраці між двома державними підприємствами, який має конкретний позитивний результат для держави, тому що є новий механізм прозорого продажу надлишкового майна. Ця співпраця вигідна обом сторонам, вона вигідна суспільству, тому що можна проконтролювати і бачити, яким чином державні підприємства керують, управляють державним майном. Якщо воно їм не потрібно, вони його продають через прозору процедуру. В, в цій процедурі можуть взяти будь-хто, хто бажає придбати це майно. В результаті держава отримує найкращу ціну за це майно, яка йде відповідно в актив державного підприємства. Я надам слово спочатку пану Гордієнко, який розповість конкретно про те, перший результат, перший аукціон, який був проведений на СЕТАМі з майном «Укренерго», а потім колезі Віктору Вішньову, голові державного підприємства «СЕТАМ», який розповість взагалі про стратегію СЕТАМа і, зокрема, про нові ринки, нові форми співпраці, які ми плануємо в майбутньому, які ми вже маємо. Прошу, Ігор.
Дякую. Доброго дня. Наше підприємство продавало металобрухт через аукціонні, через, через, через біржові площадки, майданчики. І це, це були продажі відокремлених підрозділів, це було на місцях. Ми не могли це контролювати. Ми прийняли рішення централізувати дану продажу, продаж даний, і знайшли таку площадку, майданчик такий, як СЕТАМ, аукціонна площа, аукціонний майданчик, з яким ми дуже швидко підписали договір. І тридцятого вересня ми провели перший аукціон по прискореній процедурі, завдячуючи професіоналізму співробітників СЕТАМу. За десь за тиждень ми провели цей аукціон. Результати цього аукціону – це збільшення ціни реалізації від оціночної вартості на сорок два з половиною відсотки. Це додаткові кошти для нашого підприємства, і нам це дуже подобається, і ми будемо продовжувати спів-, співпрацю. До кінця цього року ми будемо виставляти ще декілька лотів з металобрухтом на аукціонну торгівлю. Десь сума невелика, десь дванадцять-п'ятнадцять мільйонів гривень, але ми сподіваємось на ефективність цих продажів. Також на наступний рік ми будемо реалізовувати не, не, не тільки металобрухт, а й зворотні матеріали.
Це обладнання, яке, яке було у нас у використанні, але зараз воно нам з якихось причин чи вийшло з ладу, чи не потрібно, а також нерухомість. Це суми вже трошки будуть більше, це десь сто-сто п'ятдесят мільйонів гривень. При такому ефекті сорок відсотків, сорок два з половиною відсотки, це дуже значна сума для державного підприємства. Тому ми дуже раді такому співробітництву. Дякую.
Дякую, пане Ігорі. Ми так само раді, що ви обрали наш майданчик для продажу цього майна. І будемо сподіватися, що ця співпраця продовжиться. У нас будуть так само хороші результати по інших аукціонах. Прошу, пане Вишньов.
Дякую. В першу чергу хотів би декілька слів ще додати про саме цей аукціон. Це був наш пілотний проєкт з державним підприємством «Укренерго». Під час самих торгів було дуже багато уваги до нього прикуто. тринадцять учасників зареєструвалися на дані торги. В результаті чотири сплатили гарантійний внесок та були допущені безпосередньо до торгів. Хотіли б сказати, що ми проводили даний аукціон в умовах обмеженого часу торгів, тобто сам лот знаходився у системі лише десять днів для демонстрації. В подальшому ми плануємо разом з «Укренерго» вже не спішити самим процесом і таким чином зможемо ще більше, я думаю, залучити учасників до даного аукціону. Про результати вже було сказано, тобто одинадцять кроків на підвищення, три особливі ставки – це наш особливий механізм, який дозволяє уникнути будь-яких зловживань зі сторони ринку, і маємо результат підвищення на десять відсотків і ітогова ціна реалізації більше восьми мільйонів гривень. Також хотів би сказати про наші напрямки розвитку СЕТАМу в подальшому. Як ви всі знаєте, ми визначені Міністерством юстиції як організатор торгів арештованим майном, але на сьогоднішній день ми активно рухаємося саме у комерційну частину, тобто надавати послуги з організації публічних аукціонів, електронних аукціонів всім бажаючим, будь-яким замовникам і постійно розширювати їх коло. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо нашим замовникам гнучке програмне забезпечення, яке дозволяє майже будь-який актив продати з підвищенням ціни. Ми спеціалізуємося на продажу арештованого майна, яке не завжди є новим, тобто це можуть бути і неліквіди, які за допомогою системи електронних торгів державні підприємства, комерційні підприємства, будь-які установи можуть реалізовувати, отримувати дохід і відповідно спрямовувати ці надлишкові кошти до державного бюджету або на розвиток власного підприємства.
Стосовно трошки нової інформації по нашим результатам, ми на сьогоднішній день вже має, маємо реалізацію на рівні більше однієї цілої трьох десятих мільярда гривень. Таким чином, наші плани до кінця року отримати два мільярди вже не кажуться нам якимись далекими. Плануємо, що за жовтень-листопад у нас буде доволі багато цікавих нових лотів і плануємо, що вже на кінець шістнадцятого року зможемо прозвітувати про досягнення цифри у два мільярда. Нами було продано шість з половиною тисяч, тисяч лотів за ціною вищою за початкову. Це з одинадцяти тисяч лотів всього. Таким чином ми бачимо, що більше половини, половини лотів продається зі зростанням ціни. І ті лоти, які продаються зі зростанням, середній рівень підняття ціни складає двадцять шість відсотків на сьогодні. Що стосується наших нових напрямків, в першу чергу ми зосередилися на співпраці з банківським сектором. На сьогоднішній день ми також є організатором торгів по фонду гарантування вкладів, але ми рухаємося в напрямку організації співпраці саме з комерційними банками, зі звичайними банками, які знаходяться на ринку. Вже у нас укладено угоди з Національним банком України, з Недержавним пенсійним фондом Нацбанку. Крім того, серед комерційних банків нашими партнерами вже є ПУМБ, Банк Кредит Дніпро та Б М Банк. Я думаю, що незабаром ми ще раз зберемо журналістів та презентуємо декілька крупних системних банків українських, які також з нами вже знаходяться у стані підписання договору. Про це ми проінформуємо трошки пізніше. Нещодавно, саме в середині вересня, нами було завершено акредитацію при Фонді державного майна України. Ми отримали повну акредитацію, тобто можливість проведення будь-яких публічних торгів в Фонді держмайна, але, звичайно, так як ми не спеціалізуємося на публічних торгах, а зосереджуємо свою увагу на електронних торгах, тут ми будемо співпрацювати в рамках реалізації об'єктів малої приватизації. Тобто це специфічна категорія об'єктів, які не ввійшли до широкомасштабної приватизації, яку проводив Фонд держмайна. Втім, дані об'єкти знаходяться у державній власності і потребують подальшого продажу. Думаю, що саме майданчик СЕТАМ буде в пригоді Фонду держмайна і дозволить також спрямувати дані кошти до державного бюджету. Наступним напрямком нашої співпраці це буде співпраця з органами місцевого самоврядування. Даний інструмент, який був запропонований Д П «Укренерго», може бути також трансформований для надання послуг з реалізації надлишкового або непрофільного майна органам місцевого самоврядування.
Крім того, можна продавати не лише фізичні активи, але й права, наприклад, права оренди, права користування і так далі. Цим інструментом ми зможемо наповнювати місцеві бюджети. Нещодавно нами було запущено добровільний продаж майна юридичних та фізичних осіб. Вже перші лоти знаходяться у системі, це об'єкти нерухомості, які будуть торгуватися всередині жовтня, це перші там квартири, земельні ділянки і так далі. Ми також закликаємо юридичних та фізичних осіб долучатися до співпраці з нами. Наш формат співпраці – це отримання нами винагороди лише за вдалі торги, тобто якщо ми вам пропонуємо інструмент, який дозволив вам реалізувати актив, тільки тоді ми отримаємо свою винагороду. Тобто це, по суті, безкоштовний інструмент для всіх установ будь-якої форми власності, і приватної, і державної. Сьогодні також вступив в силу закон про виконавче провадження, і у нас відкривається новий напрямок реалізації – це реалізація арештованих земельних ділянок. З сьогоднішнього дня всі земельні ділянки, які були арештовані державними виконавцями, можуть бути виставлені на продаж за винятком земель сільськогосподарського призначення, які знаходяться під мораторієм. Ці землі – це окрема тема. Все інше дозволить запустити суттєвий пласт ринку земельних ділянок, який тривалий час ніхто не міг реалізувати, адже процедура, визначена законодавством, була занадто складна, потребувала присутності майже всього відділення Д В С під час торгів, проведення торгів за місцем знаходження земельної ділянки і так далі. Тобто це фактично унеможливлювало таку реалізацію. Ми запропонували, щоб дані торги були переведені в електронну форму, і буквально сьогодні вже з'явиться на сайті відокремлена категорія майна, земельні ділянки, там будуть вказуватися всі їхні параметри, кадастрові номери, площі, призначення і так далі, для того, щоб люди могли легко їх знайти і прийняти участь в даних аукціонах. Ми будемо казати про даний продаж всюди, де тільки можна, щоб максимальна кількість людей змогли прийняти участь на даних аукціонах. Скажу так, що лише по місту Києву є близько трьохсот арештованих земельних ділянок. Тобто це дійсно окремий ринок землі, який можна буде запустити вже найближчим часом.
На цьому, власне, всі нововведення наші були озвучені. Закликаємо всі установи, будь-яких людей, які хочуть співпрацювати з нами в сфері прозорої, чесної реалізації майна за максимальною ціною, долучатися до нас. Контактуйте з нами, телефони і сайти, думаю, всі знають, можна дзвонити, і далі ми будемо вже співпрацювати в рамках укладених договорів, і думаю, що разом ми зможемо реалізувати ваше майно за найвищою ціною. Співпрацювати з державою, з державними підприємствами – це є дуже класно, і будемо сподіватися, що ми зможемо задовольнити потреби простих людей, які хочуть реалізувати власне майно. Дякую всім. Напевно, перейдемо до запитань.
Можна запитання? Олександр Суков, Банкрутство ліквідація. У мене питання... О, пробачте, так чути? Питання до вас, пане Вікторе, і до вас, пане Ігоре. Ви сказали про земельні ділянки, яких по Києву там близько трьохсот. А є якісь, ну, хоча б загальні оціночні дані, скільки це може бути ділянок по Україні?
На сьогоднішній день не можемо сказати точно, саме чому, бо багато виконавчих документів були повернені стягувачем у зв'язку з неможливістю їх реалізувати за старою процедурою Земельного кодексу дев'яносто дев'ятого року. Саме тому ми зараз всюди зі всіма банками провели роботу, бо банки є основними стягувачами по земельних ділянках, щоб вони переподавали виконавчі документи для того, щоб активізувати дану сферу, тобто провести оцінку, провести опис даного майна і вже виставити його на реалізацію.
А скільки часу це може зайняти? Якщо банки завтра чи післязавтра почнуть цим займатися?
Вони вже почали з вересня місяця, коли ми їх інформували про такі нововведення, вже перші пакети в нас були передані третього, ні, ще на минулому тижні, десь тридцятого вересня. Ми їх не вносили, бо ще закон не вступив в силу, але я думаю, що сьогодні-завтра вже перші лоти із землею будуть в системі.
А основний потік це наступний рік чи ще?
Основний потік буде, я думаю, наприкінці жовтня, на початку листопада вже будуть перші такі масштабні е, виставлені лоти.
І до вас, пане Ігоре, питання. Ви сказали, що будуть і земельні ділянки виставлятись на продаж.
Ні.
Ні?
Ні.
Нерухомість.
Нерухомість буде.
Нерухомість. А що це, приблизно, що це може бути за нерухомість?
Це може бути приміщення, яке у нас є практично в кожному місті, в кожному обласному центрі. Це якісь складські приміщення, це є недобудови, які на сьогоднішній день вони будували ще на початку двохтисячних або дев'яності роки. У нас є недобудовані Дома. Дом.
Будинки житлові?
Будинки, житлові будинки, так, недобудовані для, колись планувалось для співробітників будувати такі будинки, але е, так вони і стоять.
Вартість чи кількість, хоча б приблизно, чи ще ви не знаєте?
Це неможливо зараз оцінити, тому що ніхто не проводив таку оцінку. Вона зараз якраз і триває.
Дякую.
А реалізація саме... Андрій Муравський, Хабс. А реалізація саме е, такого нерухомого майна, мається на увазі е, житлові приміщення, воно вже регламентовано законодавчо, тому що, наскільки я пам'ятаю, ще е, має бути прийнято відповідний закон, який...
Це рішення буде приймати Фонд держмайна і Міністерство палива та енергетики.
Угу. Дякую.
Дякую, ще запитання.
Доброго дня, Катерина Біляєва, юридична газета. Пане Сергію, СЕТАМ – це такий <clears throat> вдалий, мабуть, проєкт державного підприємства, яке запроваджує комерційну складову в своїй роботі. Скажіть, будь ласка, чи буде Мін'юст спонукати інші державні підприємства переходити на комерційну основу діяльності?
Я би не сказав, що всі державні підприємства мають переходити на комерційну основу діяльності обов'язково, тому що є державні підприємства, наприклад, НАІС, наша компанія, яка веде реєстр технічний, яка виконує технічну функцію, за яку вони отримують необхідні, необхідне фінансування, і там немає мети отримання прибутку. Але у випадку СЕТАМа я вважаю, що це є хорошим кроком, тому що крім здійснення основної своєї державної функції, їм ніщо не забороняє диверсифікувати, заробляти гроші на ринку так, як звичайний комерційний суб'єкт. Я думаю, що це буде лише на користь основній функції, тому що потенційно таким чином можна субсидіювати основну діяльність. Тобто, якщо державне підприємство має можливість заробити, то менше держава витрачає на те, щоб підтримати основну е, державницьку функцію. Так, як, наприклад, е, робить зараз органи місцевого самоврядування, яким ми передали функцію реєстрації нерухомості і компаній, і разом з цим передачею цієї функції передали гроші. Тобто, насправді, розумні, е, розумна міська влада чи сільська влада, якщо правильно поставити процес, може на цих послугах заробляти. І це добре, тому що ці гроші йдуть в бюджет. Тому це насправді загальний тренд, коли держава е, має ставати більш ефективною, більш прозорою, е, заробляти гроші, надаючи якісні сервіси, змагаючись так само з приватними компаніями. Просто це не є поширених для, для всіх державних підприємств. Але у випадку з СЕТАМом це саме той, той випадок, де це, я вважаю, є позитивним.
Якщо дозволите, хотів би також додати, що за менше ніж рік нашого існування ми, окрім того, що ми не отримали жодної копійки з державного бюджету, завдяки діяльності СЕТАМу до держбюджету було спрямовано ще сто сімдесят мільйонів гривень. Це і кошти, які отримує виконавча служба десять відсотків, це і більше ніж п'ятнадцять мільйонів податків, які сплатив саме СЕТАМ, і це ті кошти, які отримала держава від реалізації майна, яке було стягнуто в дохід держави. Таким чином, я вважаю, що державні підприємства можуть бути прибутковими і можуть конкурувати на рівні з комерційними підприємствами і ще й заробляти кошти до бюджету спрямовувати. Ще запитання?
Уточнення. Я так розумію, основні, хто зацікавлений, є, мають бути забудовники. Ну, тобто, запитання яке, а у вас попередні, там, умовно кажучи, переговори вже були, це яка основ-, основна категорія тих, хто зацікавлений взяти ці земельні ділянки?
Це абсолютно різні будуть категорії е, зацікавлених клієнтів, це і забудовники в тому числі, е, в залежності від е, призначення землі, яка буде торгуватися. Я ж кажу, що окремо це сільськогосподарські землі, які не трогаються, але е, в тому числі є сільськогосподарські землі, які не підлягають під мораторій. Це, наприклад, ну, звичайні городи для ведення особистого селянського господарства. Вони також можуть бути арештовані, вони не підлягають під мораторій. Тобто різні абсолютно категорії земель, відповідно, різні категорії клієнтів, які будуть ними цікавитися.
Я просто для того, щоб поставити в контекст, можливо, хтось не знає, комусь просто нагадати, що сьогодні набирають чинності зміни і нове, нове законодавство, загальномасштабна велика реформа виконавчої служби, яку проводить Міністерство юстиції. Ми працюємо над тим, щоб ввести змішану систему виконання судових рішень. Разом з державними виконавцями будуть приватні виконавці, які матимуть, будуть більш зацікавлені в тому, щоб вчасно і правильно виконати судове рішення. У них буде спеціальна система стимулювання. І насправді це питання то продажу арештованого майна, є, воно є частиною комплексу всього виконавчої служби, і воно йде трохи попереду самої великої реформи, тому що ми чекали прийняття відповідних законів Верховної Ради по виконавчому реформі виконавчої служби. Відповідно, ми сподіваємося, що на той момент, коли виконавча служба, змішана система, запрацює наповну, а ми це очікуємо з початку наступного року, якраз буде хороша синергія з системою СЕТАМ, тому що у нас з'являться, по-перше, альтернатива, у нас будуть ефективні, зацікавлені приватні виконавці, ті соціально важливі питання виконання, які мають бути, на які ми звертаємо особливу увагу, залишаться в державних виконавців, але бізнес, Той приватний бізнес, який зараз потерпає від того, що не може виконати ті судові рішення, матиме альтернативу і плюс матиме буде той майданчик, в якому буде зручно, прозоро, можна буде продати це майно, отримати гроші або взяти участь в ньому як покупець. Тому це є такий комплексний підхід. СЕТАМ працює достатньо давно, загальна реформа виконавчої служби запускається сьогодні. З наступного року, коли вона буде повноцінно вже запроваджена, це буде комплексна, абсолютно прозора від початку до кінця процедура виконання судових рішень, продажу заарештованого майна і, відповідне зарахування коштів, які від цього надходять. Дякую. Якщо більше, прошу.
Ольга Ярхо, банкрутство та ліквідація. Е, Скільки бажаючих вияв-, ну, виявила вже зараз бажання стати... А, виявила бажання ем, стати приватними виконавцями? І на, якщо ви говорите про початок року, те, що вже вал е, від них піде, да, е, додаткових там лотів для СЕТАМу, то скільки там на початок року при-, приблизно отримують свідоцтво приватні виконавці? Дякую.
Я не можу вам сказати, чесно кажучи, прямих цифр. Я знаю, що інтерес дуже великий. Плюс до того Міністерство юстиції дуже достатньо веде кампанію з інформування юридичного співтовариства про те, що з'являється насправді в Україні нова юридична професія. Прямо зараз чи вчора наші представники були в Дніпрі, в місті, де вони розповідали про це. Насправді дуже великий інтерес. Ми не бачимо проблем з тим, що буде недостатньо людей. Навпаки, люди дуже зацікавлені, тому що це зрозуміла професія, це незалежна юридична професія, має бути створена незалежна асоціація, яка її буде регулювати. Тому інтерес є великий. Ми зараз розробляємо процедуру ліцензування таких приватних виконавців, процедури, які вони мають пройти, підзаконні акти, які будуть це регулювати. Тому інтерес достатньо великий. Трохи пізніше, я думаю, що ми будемо знати, коли ми відкриємо вже процедуру для того, щоб можна було податися на цього приватного виконавця, ми знатимемо конкретні цифри, їх опублікуємо. Але інтерес дуже великий. Насправді, мені здається, це те, чого чекає і юридична професія загалом, і ринок так само. Тому що система, яка була державних виконавців, вона абсолютно неефективна. І не з їх вини людей, які там працювали. Система була так побудована, що там неможливо буде, було бути ефективним, коли в тебе зарплата дві тисячі гривень і все. І тобто вона ніяк не впливає, чи ти хороший, чи ти поганий. І ще додасть колега.
Тут ще треба сказати, що дана реформа стосується не лише виникнення приватних виконавців, але й буде реформована саму систему заохочування державних виконавців. Тобто вони напряму будуть зацікавлені у тому результаті, який вони отримують від продажу. І тут знову-таки ми очікуємо вигоди від подальшої співпраці як з державними виконавцями, так і з приватними, бо вони і ті, і ті будуть зацікавлені у кінцевому результаті. Тому, звичайно, по-перше, я думаю, що буде вирішено, зважаючи на величезний інтерес до професії, буде вирішено питання великої кількості приватних виконавців. Далі їх ринок відрегулює. Якщо їх буде забагато, частина відпаде сама, але їх буде стільки, скільки потрібно. А що стосується державних, то зараз також є велика проблема недокомплектації штату Д В Сів, і дуже бага... в деяких районах там є лише, наприклад, один співробітник і все. І саме через це є, це є також однією з причин неефективності виконання рішень судів.
Питання було, чи справиться система СЕТАМ, коли будуть купа приватних виконавців,
А може,
Я думаю, що система справиться.
збільшиться обсяг.
Ми проводили вже одночасно і півтори, і дві тисячі торгів одномоментно. Для нас не є проблемою масштабування даного процесу. Якщо це буде три-п'ять тисяч лотів, то ми будемо дякувати і приватним, і державним виконавцям за те, що вони таку кількість майна передають на реалізацію.
пане Сергію, ну хоча б приблизно, це йдеться про сотні чи про тисячі нових?
Я не буду скривати, я не є профільним заступником з виконавчої служби. Пан Шкляр достатньо регулярно з'являється на прес-конференціях. Я думаю, що він і про вступ цієї реформи так само розповість, просто він має всю інформацію. Я не настільки нещоденно володію саме цією реформою. Не буду просто вам вигадувати інформацію. Якщо більше немає запитань, дякую вам. Я думаю, що ми будемо періодично інформувати про те, що відбувається, тому що відбувається достатньо багато, і у нас будуть нові партнери, і будуть зростати обсяги. Дякую за увагу.